Зараз багато хто хвилюється, що Америка відмовилася від допомоги там певних засобів для України. І, в принципі, ще пішла така одна хвиля по типу, що нас здають, і е, вийшла з вами на цю тему поговорити. Ахо, вітаю. Справа в тому, що ми, в принципі, зараз заходимо в дуже непростий період, період, який Реріх називав останньою битвою за правду, і це звучить наступним десь чином, що більше правди ми з вами не почуємо. В світі зараз, де ви бачите, що відбувається, правда стала небезпечною, і тому всі стали видавати на фасад щось інше, для того, щоб ворог не знав про наміри. Ми з вами сидимо в міжклітковій рідині, в цьому інфопросторі, в якому і так все було і викривлено, і фейкове, бо ми нічого не знаємо ні про історію цієї планети, ні про історію людства, ні де ми з вами взялися, ні як все це функціонує, ні хто цим всім керує. Тобто ми зайняті війнами, збагаченнями і іншими речами. І живемо в цих грязних амніонічних водах, задихаємося. А зараз ще й свідомо дуже багато країн прийшли до того, що вони не будуть казати на фасаді. І якщо це стосується нашої з вами війни, то відповідно, щоб упередити там росіян чи когось. Спрацьовує хитрющий план України, спрацьовує план Матері світу. Людство перейде в будь-якому випадку, хто б там не зволікав чи не пробував максимум зусиль докласти до того, щоб цього не відбулося. Це відбувається в будь-якому випадку, і зараз все по плану. Тому це ще тільки більше нам з вами показує, що людина рівня три Д, а це людина, яка живе на ніжніх чакрах, на безпеці, на емоціях, на хочу, на можу, на досяганнях, на матеріалізації, маніпурна така спільнота. Вона дивиться очима, вона дивиться, чує вухами, вона сприймає світ п'ятьма сенсорами. Людина, яка переходить на анахатний рівень, це як Ганеша такий, знаєте, вже голова космічна, а вже серце в нього належить до більшого. Виходить зараз через тіло чотири Д до п'ять Д. І там починає спрацьовувати інтуїтивне тіло, коли не п'ять систем окремих, а коли ти не знаєш звідки, а я знаю. І на атмасатсангах, безпосередньо на атмапрактиках ми активуємо ці наші центри для того, щоб спрацьовували наші атмааури, для того, щоб ми з вами не зайшла інфа, або не спрацювала, бо багато ж впливів, двадцять п'ятих кадрів і всього іншого. Тому сьогодні ми знову приходимо до того, що тільки ваше світло Може бути вашою ясною, вашим проходом. Але поки ми з вами на цьому шляху рухаємося, то в будь-якому випадку, знаючи, і нас попереджали про цей етап, і відкрито дуже багато лідерів різних країн стверджують про те, наприклад, той же німецький лідер, що ми не будемо говорити, яку кількість озброєння ми постачаємо, ми не будемо говорити, яку кількість, ми не будемо говорити про наші плани. Ми... А хтось говорить тільки так, щоб, як сказати, потім ми пошуткували, а це було не так. І тож ми сьогодні з вами повинні розуміти, що замість очей і вух нам потрібно відкривати наші серця, наші жабри-хвости, наші інтуїтивні тіла і знати, що є рівні, які поза рівнем нашого усвідомлення самі здатні сортувати, як наша клітина, як, на, як мембрана нашої клітини, що нам корисно, що не корисно. Тому робимо, продовжуємо робити свою практику, не пропускайте атмасатсанги, щоб бути в атмааурі, щоб бути поза межами впливу на вашу свідомість, але знати, що правди в цьому світі буде ставати менше і менше і менше. І залишиться тільки оцим всім для того, щоб перейти. Все буде добре, це було очікувано, тому не хвилюємося те, що вони кажуть. Слухаємо порами, хвостами і відчуєте, що заходить, що не заходить. Обіймаю. Бережіть себе.